«Американський пиріг 3: Весілля» American Wedding 2003 року. Це третя частина культової молодіжної комедії «Американський пиріг». Коротко про сюжет. У центрі подій вже дорослі Джим та Мішель. Джим вирішує зробити пропозицію руки та серця своїй коханій, і друзі починають готуватися до весілля. Звісно ж, не обходиться без курйозів, адже на допомогу приходить Стів Стіфлер, найбільш шокуючий та нахабний персонаж серії. Він хоче перетворити весілля на грандіозну вечірку, тоді як Джим прагне все зробити романтично та пристойно для батьків Мішель. Особливості фільму. У цьому фільмі вже немає деяких героїв з попередніх частин, наприклад, Оза та Хіз, але більше уваги приділено Стіфлеру. Комедія багато в чому ґрунтується на протиставленні культурних відмінностей, скромної та серйозної підготовки до весілля та диких ідей друзів. Є багато відвертих жартів, абсурдних ситуацій та класичного гумору в стилі серії. Цікаві факти. Бюджет стрічки склав близько 55 мільйонів доларів, а збори перевищили 230 мільйонів у світі. Це останній фільм, де головні ролі зіграли практично всі актори з оригіналу. Наступні частини серії більше фокусувались на інших персонажах. В оригіналі фільм мав назву American Wedding, але в багатьох країнах його випустили як American Pie The Wedding, щоб підкреслити зв'язок із серією Оник.